Турнікет, такий, який ви щойно відпрацьовували. Тут так само турнікети додаткові. Тут оглядові медичні рукавички. Так як нам з пораненими завжди треба працювати в медичних рукавичках. Не в тактичних, таких як ці, а в медичних через те, що ми працюємо з різними біологічними речовинами. Кров, слина, рвота і інші, які може мати людина. Далі. Тут, що в мене зверху? Тут в мене шприци з голками, катетери і то, чим я можу це зафіксувати, заклеїти. Далі. Тепер плавно переходимо до внутрішнього вмісту рюкзака. Спорядження бойового медика плюс-мінус це двадцять, двадцять п'ять, тридцять кілограм. Це броня, боєкомплект, якась граната, ну, бо медики особо е, гранат не набирають багато, але потрібно ще так само не забуваємо про якийсь сухпайок, вода, що теж є необхідним. І це все на себе натягнути, і потім ще, якщо прийдеться витягувати пораненого, витягувати можна один кілометр, два, три і п'ять. І ти це тянеш явно не на машині, а тому що машини під'їхати зараз близько не можуть, або якась бронетехніка, або дуже висока активність е, ворожих дронів. Зрозуміло? Тобто евакуації деколи, напевно, найважче з того, що є. По-перше, тебе цілу дорогу хочуть вбити, і по-друге, ти ще тянеш свого побратима, який дуже добре їв.
Так відбуваються практичні заняття зі шкільного предмету «Захист України». Десяти та одинадцятикласники Великобагачанського опорного ліцею опановували навички з тактичної медицини, тактичної та вогневої підготовки та маскування в природному середовищі. Вишкіл для дітей провели інструктори третьої окремої штурмової бригади Зе Се У. Важлива не лише теорія, а й практика, адже предмет має формувати у старшокласників життєво необхідні знання, навички щодо захисту рідної землі і військово-патріотичного виховання, говорить один з ініціаторів та організатор навчань, депутат Полтавської обласної ради, голова постійної комісії Полтавської обласної ради з питань освіти, науки та культури Олег Діденко.
В Полтавській обласній раді створено робочу групу, де я є керівником робочої групи щодо вивчення предмету «Захист України». І ми вже більше року над цим працюємо, щоб предмет «Захист України» вивчали професійно, навчали це професійні люди із військовим минулим, щоб такі інструктори приходили в школу, щоб вони все-таки, ми їх перевчали, вони були педагогами, інструкторами. Над цим працюють у Полтавській області Департамент освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації. Над цим працює ПАНО, Полтавська академія післядипломної освіти. І зрозуміло, що підготовлюють також інструкторів, і над цим працюємо, там є інструктори з бойовим досвідом. Над цим працює велика кількість депутатського корпусу обласної ради. Це включено програма Полтавської обласної ради по національно-патріотичному вихованню, але саме головне, що потрібно правильно організувати при підведенні підсумків предмета «Захист України» навчально-польові збори. За ініціативою третьої штурмової бригади.
Для дітей облаштували п'ять локацій, одна з них – відпрацювання практичних навичок з тактичної медицини.
Тут є таке пластикове плато з подібним фіксатором, літера С. Тут є стрічка часу, яка в нас має бути завжди в такому положенні, тому що вона буде перешкоджати коректному накладанню. Дивіться, засіб одноразовий, нам, в принципі, складати його вчитися не треба, але ми знаходимося в тренувальних умовах, тому щоб ваші однокласники і однокласниці його гарно потім накладали, нам треба навчитися його складати. Давайте тоді розберемося з будовою турнікета. Беремо турнікети, які перед вами лежать.
Якщо комусь не вистачає, то кажіть, я подам.
Так. Вроді має всім хватати. Беремо ручку ось тут.
Перехопила, взяла ось так.
Так. І з цієї сторони тримай. Тут одна. Да, бачиш? Те саме. Зараз буде невеличка демонстрація. Друг Неваляшка покаже нам, як ми накладаємо турнікет на нижні кінцівки. Починаємо ми з нижніх кінцівок, тому що це простіше, бо накладаємо ми двома руками. Перевірив кишені, кишені пусті. Розкладає турнікет в стрічку. Пилячими рухами підводить максимально високо до сідниці. Накладає паралельно його і приклеює. Молодець, стаємо, розпускаємо турнікет.
Відпрацьовували старшокласники Великобагачанського опорного ліцею і пересування на полі бою, зони спостереження, мінування та відхід групи.
Це у нас далеко не перші заняття, і теперішні діти, які побували на цих заняттях, я вам скажу, у них більше якийсь ентузіазм і гарне бажання, що нам дуже сподобалося. Дуже нам подобається, що діти з різних громад, з якими ми займаємося, проявляють ініціативу і інтерес до даних методів, які ми показуємо, та до даних занять і даних занять, які ми проводимо і будемо проводити. Наші інструктора показували мінімальну хоча б базу, скажімо так, фундамент по переміщенню військовослужбовців на полі бою. Тобто це різні дистанції між, між військовослужбовцями, способи переміщення, переходу небезпечних ділянок, зони спостереження і так далі. Також відпрацьовували мінімальний елемент та такий, скажімо, маленький сюжет – це мінування доріг, підхід групи, мінування, здійснення мінування, відхід і засадні дії.
Одна з п'яти облаштованих локацій маскування у природному середовищі виявилася не менш захоплюючою для молоді.
Ширина полянки приблизно тридцять метрів. Бачимо два куща зелених перед нами. І між ними трішки далі, метрів п'ятнадцять, такий жиденький кущик один. Оце дальній край. Ви бачите загальну лінію ландшафту. Тут більш-менш рівнина, правильно? Бачите, чуть-чуть лівіше є впадина і невеликий горбик.
Угу.
Правильно? Цей горб буде з вашою увагою робити що?
При...
Привертати, правильно. Тому, якщо ви на загальній рівнинній місцевості влаштуєте горб або яму, вона буде ідеально замаскована, буде накрита одернуванням, не буде пропускати е, випромінювання теплового. Але буде в ній одна біда. Вона буде виходити за межі загального ландшафту. І тому буде привертати увагу. А <clears throat> як ми вже говорили, е, якщо будуть детально за вами спостерігати, навіть гарно замаскованими, рано чи пізно вас виявлять. Тому, маскуючись індивідуально або маскуючи укриття, придержуємося п'яти базових принципів. Перше, не вибираємо очевидне місце. Да? Друге, що робимо?
Не із... Ізбігаємо геометричних фігур.
Избігаємо геометричних фігур. Правильно. Третє, що робимо?
Не ламаємо горизонт.
Не ламаємо горизонт. Добре, я бачу, що ти знаєш. Ще хтось. Четверте, що робимо? Ще, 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 ще.
Ламаємо силует.
Ламаємо людський силует. Розмиваємо антропометричні форми. І саме важне, подивіться на мене і подивіться на місцевість. Що я не зробив?
Не підібрав камуфляж.
Не підібрав камуфляж під місцевість. Правильно. Тому неочевидні місця, маскування під місцевість, розмиваємо антропометричні форми, руйнуємо правильну геометрію і не вилазимо за лінію горизонту, тобто загальний ландшафт. Окей?
На даній локації ми відпрацьовуємо один із елементів маскування. Маскування допомагає нам скритно пересуватися, скритно наблюдати та скритно вести стрільбу по ворогу. Маскування – це основний елемент, який нам допомагає непоміченим бути перед ворогом. Також він нам допомагає трошки зберегти своє здоров'я та життєдіяльність.
Что у меня присутствует на непосредственно боевом эр пэ эсе?
Що у мене присутнє на бойовому ер пе есі? Це підсумок під гранату, під магазини, під магазини, під гранату.
Это у нас подсумок под гранату, под магазины, под магазины, под гранату.
І найцікавіша локація – вогнева підготовка.
Ми не направляємо зброю на друзів, інших людей. Ми направляємо зброю тільки в вашому випадку, тільки туди, куди ми збираємось стріляти. Третій режим — це у нас одиночний. Це до упора в самий низ. Ви не перепутайте. В самий низ до упора опускаємо, це одиночний режим. Що, що це означає? Це скільки раз ми натиснемо на спусковий гачок, стільки раз зброя буде і стріляти.
Тут діти вчать правила поводження зі зброєю та правильне поводження, для чого воно взагалі необхідне. Після цього в нас присутні бойові стрільби. Також інструктора наші розказують правильне положення при стрільбі, правильне прицілювання та йдуть оглядати мішені. Є дві спроби по стрільбах. При першій вони йдуть до мішені та дивляться на свої помилки. Кожен з інструкторів вказує кожному індивідуально їхні помилки, вони їх виправляють, вносять деякі поправки, і після того стрільби набагато покращуються. У нас є достатня кількість боєприпасів на даній, на даній смузі, тож всі діти можуть добряче і охоче постріляти. Після того, хто особливо гарно відмітився по стрільбі, ми даємо стріляти з трошки інакшого виду озброєння, з калібру п'ять п'ять шість, це може бути М чотири один чи зет Брем два, що досить відрізняється від системи А К сімдесят чотири і набагато краще ураження діти роблять під час стрільби з аероплатформи, цілячись вже в оптичні засоби. От. Також після цих же стрільб ми дітей заохочуємо, мотивуємо і даємо стріляти з короткоствольної зброї, тобто з пістолета Глок сімнадцять.
Але мені дуже подобається, особливо стрільби, це було прям, мені, мабуть, запам'яталось найбільше. Потрібно магазин патронами, потім потрібно вставити, зняти запобіжник, провірити там, прицілитися і <laughs> стріляти.
І як твій результат?
Ну, мені сказали добре, дев'ять з дванадцяти патронів попало і три в десятку попало.
Сьогодні було дванадцять пострілів. Е, Перша очередь була із шести пострілів, пере- передивилися мішені, і друга очередь теж шість пострілів лежачи. Ну, мені дуже спод- сподобалось.
На виконання концепції національно-патріотичного виховання, реалізації календарно-тематичного планування з предмету «Захист України» щороку проводимо військово-польові збори для учнів десятих-одинадцятих класів. Цьогоріч десятикласників від нашого ліцею в навчально-польових зборах брало тридцять дев'ять учнів, одинадцятикласників сьогодні ми можемо бачити по п'яти локаціях тридцять три здобувачі освіти. Звісно, емоції, те, що діти можуть на практиці закріпити свої теоретичні навички, в такий непростий час є дуже цінними і суттєвими.
Ми показуємо сьогодні приклад, як правильно потрібно організувати, що сьогодні будь-яке навчання в освіті, особливо яке направлено на захист України навчальну програму, не так воно просто організовується. По-перше, потрібно відпрацювати з працівниками Т Ц К, щоб це було оцеплення місця навчання, тому що це польові збори. Тут присутні працівники поліції і населення попереджено що про те, що тут будуть відбуватися польові збори для дітей освітнього процесу. Повідомлена військова адміністрація Миргородського району.
Також, що тут не бігає хтось там з Д Р Г, не бігають інші хто, щоб не було пересічних громадян, які перебувають у зоні навчання. Тобто діти навчаються по програмі в тих локаціях, які підготовили відповідні працівники і органи, селищна рада. Хочу відмітити Великобагачанську селищну раду, яка разом із дирекцією школи підготувала локації, підготувала, побачили площадки накриті, які все-таки і від сонця убезпечуватимуть дітей, і сьогодні от дощ можна було дітям сховатися. Я ще раз наголошую, що це шкільна програма предмету захисту України, це ще не солдати, це просто діти. І ми повинні привити любов і до збереження життя, до збереження життя, ще раз наголошую, а не нападу на будь-кого. Особлива подяка, ну, інструкторам третьої штурмової бригади, які, невзираючи на свій бойовий досвід, на те, що вони перебували в зоні бойових дій, багато із них поранені, тобто ті, які зараз не можуть перебувати в зоні бойових дій на передньому плані, але вони можуть передати свої знання нашим дітям. І ці локації, ви бачите, наскільки цікаві, наскільки яскраві.
Навчально-польові збори для старшокласників Великобагачанського опорного ліцею для поглиблення вивчення шкільного предмету «Захист України» тривали протягом двох днів.